Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Вітаю вас, мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про акції Московської біржі. Чому про це говоримо? Тому що 13 червня, тобто сьогодні, ця московська біржа відкрилась зниженням до 15% після запровадження санкцій Сполученими Штатами Америки. Напередодні вона, ще Національний кліринговий центр і Національний розрахунковий депозитарій були включені до санкційного листа США. Після того Мосбіржа оголосила про припинення з 13 червня торгів доларом та євро. До речі, слідом за Сполученими Штатами санкції проти Росії розширила Великобританія. З нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пан Олег, вітаю вас.
Я вас також вітаю щиро.
Чудова новина. Після введення санкцій готівковий курс купівлі долара та євро у відділеннях багатьох московських банків різко зріс, про це повідомляє Forbes. Купівля долара була на рівні 120 рублів, євро 125. Станом на сьогодні, за даними Росбанків, купівля долара вже становить в середньому 91,56, продаж 91 рубль. Який подальший ефект матимуть санкції США і вже Великобританії на російський рубль?
Ой, ну дивіться, я би не перебільшував ефект, пов'язаний з припиненням операцій на московській міжбанківській валютній біржі, тому що я думаю, що Центробанк Росії достатньо швидко знайде альтернативні механізми, тим більше він вже зробив заяву, що на сьогоднішній момент основним для Російської Федерації є співвідношення рубль-юань, а не рубль-долар, тому рубль-долар абсолютно не хвилює на сьогоднішній момент нібито російські банки. Тому в даній ситуації, дивіться, є інфраструктура фінансового ринку, є інфраструктура валютообмінних операцій. Ця інфраструктура в Російській Федерації існує з 96-го року, 1996 року, і до неї всі достатньо серйозно звикли. Зараз Америка, ввівши санкції проти Московської міжбанківської валютної біржі і проти Національного клірингового центру, розрахункового центру, привела до того, що порушена і оця паніка, яка виникла, оті скачки курсів, ну, по суті, на сьогоднішній момент їх вже ж подолали, будемо відверті. Тобто, по суті, сьогодні курс рубля котується в межах тих цифр, які офіційно зазначені Центробанком Російської Федерації. Тобто, по суті, от реакція була добу, ну, півтори доби.
Угу.
Інша справа, що міжбанківська валютна біржа, напевно, навряд чи оговтається, і вона перестане бути елементом структури, і вже акції там впали її дуже суттєво, і значить, в реальній дійсності обсяги рухнули. Тобто американці таким чином вивели одну із ланок російської фінансової системи. Вони зараз швиденько скажімо так, відновлять в обхідну можливості проведення цих конвертаційних операцій, але по суті треба розуміти наступне. Росія на сьогоднішній момент все більше і більше опиняється під впливом китайської економіки. І заяви Центробанку Російської Федерації, що головним на сьогоднішній момент курсом є курс рубля до юані, це більше політична заява в дійсності, тому що ми розуміємо, що юань – це валюта з обмеженою конвертованістю, та і для того, щоб проводити операції по юаню, одної наявності цих грошей на валютному рахунку мало, треба індивідуальну ліцензію на цю операцію Народного банку Китаю. Тому в даній ситуації від долара вони в будь-якому випадку нікуди не відійдуть. Ну, значить, будуть організовувати міжбанківські валютні торги, будуть організовувати, Центробанк буде на своїй основі там щось придумувати, будуть ладнати якісь милиці для валютного ринку. Але в будь-якому випадку це є суттєва зміна ідеології формування валютного курсу, який існував, рахуйте, з 96-го року.
Угу. Пане Олег, ще хотіла запитати, у нас з'явилася ось буквально новина про те, що Нацбанк підвищив курс долара до гривні до історичного максимуму. Йдеться про 40,69 за долар. Вищий курс був 3 червня, 40,53. Чи можна пояснити таке зростання долара до гривні і яким буде курс далі?
Ну, в бюджеті на 24-й рік був закладений середньорічний курс 47.
Ну а зараз 40,69, зрозуміло.
<laughs>
Да.
Ми з вами зараз маємо який місяць?
Червень.
Червень. Половину року ми прожили на курсі менше.
Угу.
Зараз, напевно, Нацбанк буде підтягати цей курс для того, щоб вийти в середньому на показники, які були закладені при формуванні бюджету на 24 рік. Я думаю, що до літа там точно буде курс не більше 49, може 41 гривень за долар. А далі подивимося, все буде залежати від врожаю, буде залежати від багатьох факторів, які по великому рахунку будуть якраз формувати загальний обсяг експортно-імпортних операцій.
Угу.
Так що поки що на сьогоднішній момент це повністю відповідає тому прогнозу, який був закладений в бюджет 2024 року.
В бюджеті. Да. Дякую дуже, пан Олег. Нагадаю, що з нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу був Олег Пендзин. Говорили про реакцію московської біржі на санкції Сполученими Штатами Америки. Зокрема, вона відкрилась зниженням до 15% після запровадження обмежень, припинила торгувати доларом та євро. От пан Олег каже про те, що раніше Росія оголосила, що для них цікаво не рубль долар, а рубль юань, тобто повністю, ну, повністю, не повністю, але потроху йдуть вони під крило КНР. Тому торгувати вони доларом, звичайно, будуть, тому що без цього нікуди не дітись, але бачимо таку деяку переорієнтацію.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.